Пекельна ніч в Росії, Бєлгород без світла, атаковані завод ВПК та ТЕЦ. В окупованому Криму горить одна з найбільших нафтобаз. Вогонь видно за кілька десятків кілометрів. Про це не тільки розкажу далі. Мене звати Анастасія Мазур, ви на каналі Факти Live. Підписуйтесь, аби не пропустити гарячі факти. Отже, гаряча ніч в тимчасово окупованому Криму, особливо пекельно Феодосії. Там влучання по нафтобазі, зафіксовані два осередки пожежі. Полум'я видно за кілька десятків кілометрів, перекрито Керченське шосе. Нафтобазу у Феодосії ЗСУ атакували не один раз. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», після останніх ударів із 34 резервуарів цілими лишилися лише 22. Очевидно, їх поменшає після цієї ночі. Нафтобаза Феодосії є найбільшою в окупованому Криму, її загальна потужність 250 тисяч тонн. Паливо йде як для російських військових кораблів, так і для наземних сил. Також, за даними телеграм-канала «Кримський вітер», цієї ночі під ударом в Криму опинився аеродром Саки. Було гучно у районі села Андріївка, а тут поруч аеродром Кача. Є приліт по військовій частині між Євпаторією та селом Уютне, пошкоджений один із радарів. Російські гауляйтери в Криму мовчать, Аксьонов ні слова про обстановку на нафтобазі, тож чекаємо офіційної інформації від наших сил оборони щодо наслідків ударів. Ну а поки відео, як горить російська нафтобаза в Феодосії, досить красномовне. Тож заправити авто в Криму стане ще важче, хоча куди вже далі. Ось такі кілометрові черги до АЗС на півострові вже другий тиждень і другий місяць, а з минулого тижня ситуація ще погіршилася. 95-й, 92-й бензин тепер тільки за талонами, і то лише по 20 літрів в одні руки. Ціни теж захмарні, влада Росії намагається їх регулювати, але це лише погіршує ситуацію. Заправки просто закриваються, щоб не працювати собі у збиток. І от підписники телеграм-канала «Кримський вітер», про який ми вже неодноразово згадували, повідомляють, що від Джанкоя до Сімферополя по трасі на жодній АЗС немає ніякого бензина. Російський Бєлгород напередодні поглинула суцільна темрява. Ввечері під атакою опинилася електропідстанція «Луч». До слова, вже не вперше. Губернатор Білгородщини Гладков підтверджує влучання і серйозні пошкодження. Вночі без світла сиділи майже 40 тисяч росіян. Частина лікарень у Білгороді перейшла на резервні джерела живлення. Темні вулиці й будинки, не працювали світлофори. Темрява поглинула не тільки Білгород, а й сусідні населені пункти. Станом на ранок часткові відключення були в 24 селах і містах. Без світла сиділо майже 6 тисяч росіян.
Частично в городе света нет. Но тут интересно вообще, тут света нет. Там света нет, но вывеска горит. Светофоры не работают. Тут везде темнота. Это центр города.
Цієї ночі в Росії тимчасово припиняли роботу аж 8 аеропортів. Як повідомляла Росавіація, не працювали летовища Сочі, Нижнього Новгорода, Геленджика, Краснодара, Ярославля, Калуги, Тамбова і Саратова. Російське Міноборони нарахувало аж 251 український безпілотник у своєму небі. Це ті, що начебто збили над Кримом, Курською, Білгородською, Воронезькою і іншими областями. Скільки ж їх тоді летіло, якщо ми ще не про всі точні влучання вам розповіли. Бо ТЕЦ у Клинцях Брянської області був приліт, пишуть місцеві пабліки, горить яскраво. А от Дзержинськ під прицілом добрих дронів. Тут, за попередніми даними, був завод імені Свердлова. Стратегічне підприємство, на секундочку. Цей завод один із найбільших в РФ виробників промислових вибухових речовин. Місцеві телеграм-канали пишуть про два влучання. І до подій на фронті. За минулу добу відбулося 231 бойове зіткнення. Найгарячіша ситуація на Покровському та Новопавлівському напрямках. Тут разом наші сили оборони відбили більше 100 штурмів росіян. Втрати ворога за добу 1090 вбитими та пораненими. Також окупаційна армія втратила 5 танків, 8 артсистем та 363 дрони. Аналітики ресурсу Deep State повідомляють, що вдалося просунутися поблизу 4 населених пунктів на Донеччині росіянам. Та варто додати, що ці просування незначні і фронт динамічний. Загалом той таки Deep State звертає увагу на те, що просування росіян у вересні 25-го різко сповільнилося. Ну а тим часом розмови про поставку американських крилатих ракет «Томагавк» Україні не на жарт налякали Путіна. Він навіть заговорив про можливе руйнування позитивних тенденцій у відносинах Москви і Вашингтона. Та ще й маніпулятивно зазначив, такі удари нібито ознаменують новий етап ескалації, але не змінять ситуацію на полі бою. Та це лише свідчить, що Кремль намагається зірвати можливе рішення США про постачання Україні цих ракет. Томагавк розвиває швидкість понад 900 км на годину, здатна здолати 2,5 тисячі кілометрів. Тож під прицілом опинилися б до 2000 військових об'єктів у Росії. Йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Зокрема, завод із виробництва шахедів у Єлабузі чи авіабаза «Енгельс-2» у Саратовській області. Саме звідти країна-агресорка запускає стратегічні бомбардувальники, які випускають крилаті ракети і атакують міста України.
Росія з самого ранку масово атакує Херсон та передмістя. У Степанівці внаслідок обстрілу у власній оселі загинула літня жінка. Ще четверо людей доставили до лікарні із пораненнями. Зокрема, двоє дітей 12 та 16 років і їхню маму. У них мінно-вибухові травми, контузії та закриті черепно-мозкові травми, повідомляють в ОВА. Ще двоє людей поранені у Херсоні. О 7 ранку Росія вдарила по Дніпровському району міста. Двох літніх чоловіків госпіталізували. Вночі від масованої дронової атаки потерпав Харків. У телеграм-каналах повідомляли про щонайменше 10 вибухів. Четверо людей поранені, за даними ОВА. У Новобаварському районі зайнялися пожежі на території одного з об'єктів. У Шевченківському горів автомобіль. Понівечені приватні житлові будинки. Під вогнем була і Чернігівщина. Там знову росіяни поцілили у енергооб'єкт, припинене електропостачання. В Одесі дрони влучили по території цивільного промислового підприємства. Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні 116 ударних безпілотників. Наші сили оборони збили 83. На жаль, 30 влучили на 7 локаціях. І до інших подій. Трамп обіцяє прорив у мирних переговорах щодо Гази. Розповів, що вихідними відбулися дуже позитивні переговори із представниками Хамас, а також низкою арабських і мусульманських країн. Вже сьогодні представники Ізраїлю та угруповання Хамас планують провести переговори у Єгипті. Поки це технічні групи обох сторін, які мають погодити деталі плану. Трамп доволі жорстко пригрозив Хамасу. Угруповання має до кінця тижня прийняти його мирний план, інакше їх чекає пекло. План Трампа передбачає звільнення заручників, припинення війни в секторі Гази та досягнення довгоочікуваного миру на Близькому Сході. Хамас погодився на звільнення всіх заручників, але відкинув ключові пункти щодо створення Ради миру для управління сектором Гази і проти повного роззброєння. Хоча отримали американські гарантії, які передбачають, що Ізраїль не відновить війну та назавжди виведе війська армії оборони Ізраїлю із сектору Гази. Також згодом угруповання погодилося передати свою зброю палестино-єгипетському органу під міжнародним наглядом. Однак ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньяху налаштований дещо скептично щодо того, чи дійсно Хамас виконає усі домовленості. Американське видання Axios зазначило, розмова Трампа з Нетаньяху була дуже напружена. Адже американський президент зателефонував Нетаньяху, щоб повідомити, як він думав, хороші новини, але Нетаньяху зазначив, що це ще не привід для радості.
First part is releasing all the hostages.
Ми прийняли угоду, як і весь світ.
Israel makes a tactical withdrawal, stays in Gaza.
Це був план президента Сполучених Штатів Дональда Трампа.
And then the second part is going to demilitarize Gaza and disarm Hamas.
Хамас каже, що прийняв угоду. Тепер відповідальність лежить на Хамас. Цей план складається з двох частин.
That will be negotiated.
Перша частина – звільнення всіх заручників.
Of course, I can't tell you if Hamas would it's possible.
Ізраїль здійснює тактичне виведення військ, залишається в Газі.
I hope it'll happen, but I can't guarantee that'll happen.
А друга частина плану – демілітаризацію Гази та роззброєння Хамас.
And so if it doesn't happen, what President Trump has said is that he will back down completely.
Це буде предметом переговорів.
Звичайно, я не можу сказати вам, чи погодиться на це Хамас.
Acting forcefully against Hamas. But let's hope that we can finish it the easy way, not hard.
Я думаю, що це можливо. Я сподіваюся на це, але я не можу гарантувати.
Europe has been absent because Europe has basically caved in to Palestinian terrorism, radicalism, minorities in their midst.
І тому, якщо цього не станеться, президент Трамп сказав, що він повністю підтримає Ізраїль у його рішучих діях проти Хамас. Що ж, сподіваємося, що ми зможемо завершити це легким, а не важким шляхом.
And they basically said, let's give them a Palestinian state, which would be the ultimate reward for Hamas after doing the greatest massacre.
Тим часом поведінка президента Сполучених Штатів Дональда Трампа викликає занепокоєння щодо його психічного здоров'я, пише видання Guardian. Наводять приклади, коли американський лідер говорив і діяв трохи дивно. Наприклад, коли той поширив у соцмережі відео, створене штучним інтелектом, де лідера демократів у Палаті представників Хакіма Джефріса зобразили у сомбреро та з величезними вусами. Латиноамериканські організації розцінили це як расизм. На що Трамп у відповідь поширив нове відео, де сам постає у сомбреро і грає на гітарі. Згодом він поширив відео з вигаданими лікарнями, на що речниця Білого дому лише зазначила, президент має право ділитися у соцмережі усім, що вважає за потрібне. Публічні виступи також викликають чимало питань, пише видання. Як нещодавно, наприклад, Трамп без доказів заявив, що популярний препарат Тайленол може спричинити аутизм, якщо його приймати під час вагітності. Помилки частенько трапляються під час міжнародних переговорів. Під час зустрічі з прем'єром Британії Трамп переплутав Албанію з Вірменією, коментуючи мирну угоду між Вірменією та Азербайджаном. А коли коментував стрілянину в Мічигані, різко перейшов на розповідь про золото в овальному кабінеті та нові правила НФЛ. Тож конгресмени вже почали обговорювати стан здоров'я президента. Конгресвумен Мадлен Дін заявила на зустрічі зі спікером Палати представників Майком Джонсоном: президент не в собі, він хворий. Ну, але насправді це лише припущення і здогадки. Трамп ексцентричний, непередбачуваний, це правда, але хворий чи ні, це судити лікарям. І що ж, на цьому все. Дякую, що додивилися. Пишіть в коментарях все, що думаєте про ці та інші новини. Нам цікава ваша думка. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. Побачимось.